І від важливих історичних подій повертаємось до важливих подій сьогодення. Хоч США і не дозволяють нам бити вглиб Росії своєю зброєю, але фінансова підтримка з боку Америки і досі лишається потужною.
Цього разу США готують великий пакет військової допомоги для фінансування масового виробництва українських дронів нашим оборонно-промисловим комплексом.
Усі деталі 68-го пакету військової допомоги від Америки та аналіз ситуації на фронті у наступному сюжеті.
Перші з осколками, кульові, контужені. Давайте.
Контужені ми всі, напевно.
Ага. Гази, надихався хтось.
Стабілізаційний пункт полку «Азов». На позиціях ротація. Тож після бойових воїни проходять медичний огляд.
Ти що, уса нагрів?
Опіки, поранення кінцівок та зрештою майже в усіх контузія. По позиціях українських захисників працювала ворожа артилерія.
Сьогодні це було десь з 7 ранку, 6. І до того моменту, поки повністю нас не розвалили, це десь була 5 година, без перестанку. Тобто працюють дрони, скиди, FPV. Якщо в них перерва або там змінка, по нас працює 120.
Бійцю на позивний «Філах» 18. Це був його перший бойовий вихід. Група стримує наступ ворога на Торецьк. Штурми цілодобові.
Заїхало за посадку дві броні, дві гуслі. Висадили. Ну і сиділи. Оборону тримали. Нам з дрона, з великого такого баба-яга наче скидували воду, БК, гранати. Я одного убив. На бліндажі лазив.
Росіяни намагаються наступати одразу на кількох напрямках фронту. Найскладніше на Донеччині, зокрема в районі Селидового на Покровському напрямку.
В разі подальшого просування ворога в Селидовому і на цих рубежах, очевидно, що це вже точно пряма дорога на Покровськ, яку фактично, ну, ворог теж буде намагатися розвивати, підходити ближче до Покровська, завдавати ударів, ну і фактично пробувати реалізовувати і надалі виконання операції по взяттю в напівоточення.
Тож сили оборони потребують підкріплення і кадрового, і збройного. Підтримка України – основна тема візиту міністра оборони США Ллойда Остіна до Києва. Сполучені Штати передали зброї майже на півмільярда доларів.
Під керівництвом президента Байдена Сполучені Штати залишаються відданими продовженню цієї підтримки. І тому я радий оголосити сьогодні про виділення президентського пакета допомоги на понад 400 мільйонів доларів для забезпечення ваших сил додатковими боєприпасами, броньованими машинами та протитанковими засобами.
Снаряди – це потреба номер один від перших днів повномасштабного вторгнення росіян. Крім того, ще одне гостре питання – снаряди для ППО. Вони в пакеті допомоги також передбачені.
Я хочу подякувати вам за оголошений пакет військової допомоги вартістю 425 мільйонів. Він включає додаткові засоби протиповітряної оборони, боєприпаси класу повітря-земля, бронетехніку та критично потрібні боєприпаси. Це надважливо перед настанням зими, оскільки Росія не полишає своїх намірів занурити Україну в холод і темряву.
Говорили і про політичний підтекст підтримки з боку США. Зокрема, це пункти щодо євроатлантичного шляху України.
У нашому останньому телефонному діалозі, на мою думку, дуже позитивному діалозі з президентом Байденом ми обговорили багато речей. До слова, дякую за останній пакет на підтримку наших воїнів. Ми обговорили багато важливих речей про план перемоги, про підготовку до зими.
Збройні пакети допомоги від США – лише частина відповіді на ескалацію з боку Путіна, тобто залучення до боїв на фронті північно-корейських солдатів. Очевидно, геополітичний контекст війни в Україні розширюється.
Ми маємо дивитися прямо в очі примарі агресивної Росії, яку підтримують інші автократи з Північної Кореї та Ірану. Якщо Україна потрапить під чобіт Путіна, вся Європа опиниться під тінню Путіна.
Чи готова Європа до спротиву? Це питання планують обговорити вже в листопаді за підсумками виборів у Сполучених Штатах. За повідомленням Білого дому, у Берліні планується зустріч президентів США, Франції та канцлера Німеччини.